Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя кожного українця безповоротно змінилося. Так чи інакше, війна затронула всіх, зламала багато планів, мрій, родин та забрала тисячі життів. І, на жаль, цей ранок єдине, що я запам'ятаю, мабуть, до кінця свого життя. У мене він почався зі звичайних зборів в школу, сну, в якому нібито почалась війна, а виявилося, що це був зовсім не сон, і повний шок, паніка, нерозуміння, що робити, та збору тривожної валізки, який тривав цілий день, тому що я була просто морально не зібрана і не розуміла, що відбувається. На дану тему більшість дискусій та розмов, очевидно, про військово-політичні події. Але сьогодні мова йтиме зовсім про інше. І я намагатимусь уникати болючих та контроверсійних питань, аби не здіймати хвилю невдоволення в тих, кого деякі мої слова можуть зачепити. Це відео про звичайних людей, які щодня переживають маленьку травму, хронічний стрес, викликаний постійною загрозою для життя. Скажу одразу, що я не психолог, не психотерапевт, не лікар, не спеціаліст, і це відео особисто мій досвід, який, можливо, допоможе комусь зрозуміти краще, що із ним відбувається. Це відео про людей, які не обов'язково стикалися із воєнними діями напряму. Я поділюся тим, як повномасштабне вторгнення змінило мене і моє життя. У своїх відео я часто згадую, якою я була у свої шкільні роки та чим захоплювалась. І для цього є певні причини, так як одинадцятий клас я не змогла закінчити нормально, спокійно та щасливо. Бо саме у розпалі підготовки до наступного етапу життя почалася війна. І ось саме цей злам часу і подій, напевно, я ще досі не пережила, бо я ще досі ментально у тому часі, у шкільних роках, коли на мені не лежало багато відповідальності, в принципі, весь світ був переді мною відкритий. Саме тоді я палала своєю мрією вступити в медичний, стати класним лікарем і активно вивчала хімію, біологію. І зі мною трапився такий злий жарт долі. Рівно за місяць до війни я відмовилася від свого вступу у Словацький медичний університет, бо аж із літа цілеспрямовано йшла саме туди, вивчала мову і вже вивчила її до середнього рівня, могла вільно спілкуватися на базові питання. Я дуже багато цим займалася, вивчала хімію та біологію вищого рівня словацькою мовою, тобто присвятила цьому весь свій одинадцятий клас і, так би мовити, трошки забила на підготовку до З Н О. Я просто зрозуміла, що я не хочу і не можу покидати Україну. Я дійсно тоді іще з молодим запалом хотіла змінювати щось, займалася активізмом різного роду. І я вважала, що в іншій країні я просто не знайду собі друзів, до кінця життя буду сама і помру від депресії. <laughs> Я не звикла про щось жалкувати та, напевно, якби знала про те, що відбудеться, то, напевно, не відмовлялася би від обраного шляху тоді. У школі я вчилася дуже добре, з восьмого класу перемагала на всіх олімпіадах, була відмінницею, активісткою, вивчала різні мови. І вчитися я досі люблю. Попри певні депресивні епізоди, я мала дуже багато амбіцій, мрій, планів на життя та постійно щось робила для їх здійснення. Я постійно щось вивчала, дивилася, розважала себе різного роду саморозвитком. Мені було це все максимально цікаво, доки не впала чорна завіса. І з першого дня я почала розуміти, що моє молоде, безтурботне і спокійне життя назавжди закінчено. І це по мені вдарило найбільше. Я просто проплакала три тижні підряд, сидячи перед екраном телевізора, і щодня ми з батьками вагалися, чи їхати за кордон, чи не їхати, та все-таки залишилися, бо не змогли покинути все те життя, яке є у нас тут. Було настільки страшно, що це неможливо передати словами, хоча я розумію, що люди пережили набагато страшніші події, ніж я. Все це здавалося справжнім кінцем життя, кінцем світу. Така безпросвітна темнота тривала три місяці. Це безперестанна депресія, страх, харчові розлади, підсилені всім цим. Харчовий розлад я подолала, а от депресія і надмірна тривожність досі залишаються. У психотерапевтки Євгенії Стрілецької, яку я обожнюю дивитись, це одна із тих жінок, які просто максимально мене надихають і відкривають очі на себе, на свій внутрішній світ, на зовнішній світ і розвивають мене як особистість. У неї я почула такий термін високофункціональна депресія. Я не знаю, чи це офіційно існуючий термін, але це просто максимально точний опис мого стану. Я можу робити повсякденні речі, мріяти, працювати, займатися домашньою роботою, займатися собою. Я бачу себе живою, але в мене постійно немає сил. Я максимально швидко від усього втомлююсь. Це фонова така легка апатія, відчуття беззмістовності, відсутності сенсу всього і відсутність концентрації. Ці зміни прийшли до мене буквально одразу, але протягом цих років максимально вкорінювалися та набували нових форм, видозмінювалися. Величезний стрес позбавив мене потягу до улюблених занять. І найперше – це читання. У школі я читала просто кожного дня, всюди і завжди. Читання – це те, що мене наповнює, і те, що я справді обожнюю. Це, можна сказати, справа мого життя. А потім я різко перестала це робити і лише Зараз почала відновлювати цю звичку. Це також про відсутність концентрації і надмірну тривожність, що наростає у тиші. Тепер я не можу повністю сама знаходитися в тиші, навіть коли приймаю душ, коли прокидаюся, перша справа, про яку я думаю, це те, що треба щось увімкнути. Я або лізу в телефон, або встаю і включаю YouTube, або якийсь серіал. Мені просто так е, менш тривожно і менш страшно. Я відчуваю, що я не сама і що якась загроза відсутня. Отже, того року мені потрібно було вступати в медичний. І це був просто пекельний рік. Перший курс – це була пекельна праця, постійні сльози, постійні нервові зриви через багато причин, і у мене просто не виходило. Я не могла ні читати, ні добре вчитися, хоча дуже старалася. Я працювала на оцінку, але не на знання. Я вчила просто, щоб вивчити, здати і про це забути. Так пройшла і половина другого курсу, з якого я, на щастя, відрахувалася. Після травматичних подій моя навичка навчання знизилася до критичного рівня. Хоча, повторюсь, я відмінно вчилася із першого класу і вчилася навіть не на оцінки, а на знання. Я дуже багато чого знала в школі, прекрасно володіла шкільною програмою. Звісно, зараз я вже все забула. А до того всього навантаження нам дали пришвидшену програму, можливо, також через зруйновані очікування того, що мені буде легко даватися це все через досвід у школі. Але коли ви приходите в університет, всі ваші попередні роки просто отак знімаються рукою, і ви нова людина в новому оточенні, абсолютно ніхто про вас нічого не знає, і всім байдуже, наскільки олімпіад ви ходили тоді. Концентруватися на чомусь і багато запам'ятовувати я не можу і зараз. І мені здається, що до рівня розвитку шкільного періоду я не повернуся вже ніколи. Я згадую просто, наскільки я була розумна дитина, я тоді могла навіть читати по двісті плюс сторінок в день. А зараз максимум сімдесят, не говорю вже про якусь складну літературу, наукпоп, нонфікшн або якісь класичні твори. Я купляю собі ці книги, тому що мені дійсно цікавий їхній зміст, їхній сенс. Я хочу для себе дізнатися щось нове, практичне, але їх зміст чомусь для мене непосильний і слова нібито просто розсипаються. Наче я не занурююсь у читання, а просто засинаю над книгою. І мені доводиться перечитувати одну сторінку по багато разів, тому що я просто не вловлюю собі, про що я щойно прочитала. Я втратила досить багато своїх розумових здібностей, нібито просіла у своєму розвитку, навіть відчула такий певний відкат. Мені було ще складно вчитися тому, що Я не можу і зараз запам'ятовувати певну інформацію, яка не становить критичної важливості для мого життя. Я намагаюся це виправити і вже потроху вливаюся в ритм, особливо восени в мене буде навчання в університеті. Я не буду з себе знущатися, тому що це все приведе знову до того, що було у медичному. Але один корисний інсайт із навчання в університеті я все-таки зловила. На парі з медичної психології викладачка нам сказала, чи не відчували ми таких симптомів, які я вам щойно описала. І у мене просто стався якийсь максимальний спалах в голові, я зрозуміла, так, це воно, це дійсно воно. Вона нам розповіла про деякі захисні механізми психіки, і це один із них. Слабка нервова система у мене не витримала навантаження у медичному університеті, і вона нібито працювала в режимі енергоощадності, відсіювала інформацію, яка не потрібна мені для виживання, нібито, грубо кажучи. І цей стан уже набагато погіршився на другому курсі. Я гадаю, що це через дорослішання і усвідомлення чіткіше подій, які відбуваються, їх значення, бо тоді я особливо не приділяла цьому уваги, значення, хоча я читала багато новин. Це було нібито для мене на фоні, тому що у молодшому віці люди концентруються більш на собі, на своєму світі, особливо коли вони розвиваються, змінюються з віком. А сьогодні, коли мені вже треба думати про свою кар'єру, роботу, заробіток, сім'ю і так далі, і будувати вже якісь мінімальні плани на життя базові, то супутні обставини вже значно більше відчуваються. І цей відкат стосується абсолютно всіх моїх когнітивних навичок. Я не завжди була супербалакуча людина, але зараз я ніби відокремилась від усього суспільства після самих невдач протягом двох років мого проживання у Києві окремо від сім'ї у новому місті, і я зрозуміла, нібито усвідомила, що простіше самій. Через те, що просто не треба прикладати зусилля для спілкування, для налагодження нових зв'язків. Звісно, простіше закритися у собі і мовчати. І це недобре. Це зовсім не добре, тому що все життя так не проживеш. Якщо ти хочеш чогось добитися, а у моєму випадку ці всі амбіції досі живуть у мені, і сподіваюся, що я вже зараз почну їх проявляти. Саме тому я і завела цей канал, про який мріяла все своє життя. В університеті мені було важко знайти спільну мову із його спільнотою, хоча я відвідувала досить багато університетських заходів, навіть записалася до студентської ради, щоб проявляти хоч якусь активність, тому що тоді я була абсолютно сама в цьому місті, в мене не було жодних друзів. Друзі, які залишилися в Україні, вони переїхали всі сюди. А от з друзями, які виїхали за кордон, звісно, спілкування постраждало, бо у нас абсолютно різні темпи життя. І навіть коли з ними ми зустрічалися тут, я вже відчувала велику різницю між нами, бо, знову ж таки, я занурилася повністю в себе, у свій внутрішній світ. Я постійно відчуваю небезпеку, розчарування у своєму майбутньому та дещо сумую за втраченими можливостями. Якщо відчуття небезпеки час від часу по градієнту то спадає, то наростає, відповідно до ситуації, то розчарування певне у собі досі супроводжує мене на фоні кожного дня у всіх моїх діях. І завдяки саморефлексії я переживаю щодня велику трансформацію, яка не зупиняється в мене в голові. Мої роздуми і тривожні думки насправді привели до більшого усвідомлення і розуміння себе. І за цей час, що я сама, я створила собі такий світ, у якому мені із собою комфортно. Я просто перестала звинувачувати себе у інакшості і почала насолоджуватися найпростішими моментами. Попри все це, постійне знаходження наодинці зі своїми думками, коли ти засинаєш із тривожністю, прокидаєшся, це виснажує. Зараз я не будую плани на життя і не знаю, чого я хочу від себе через рік-два. Я просто пливу за течією, ніби втратила свій вогник і переосмислюю себе і людей навколо. Застигла у стані виживання, хоча пряма загроза дуже далека. Я постійно у напруженому стані, і на це витрачається дуже багато сил. Мої мрії зараз далекі як ніколи, але я не припиняю робити щось для них. Коли більшість моїх друзів уже якось визначаються своїм життям, реалізовують себе і втілюють свої амбіції і прагнення, я ніби повзу позаду себе. Це розчарування і сум через неправильні вибори, зроблені мною в житті. І після трьох місяців анабіозу я дуже сильно вдарилась у спорт. Я щодня робила якісь, якісь інтенсивні тренування, бігала, багато дуже ходила, їздила на велосипеді. Потім, коли сил вистачало виключно на навчання, я це все закинула. І досі для мене це дуже енергозатратний процес. Хоча це дійсно допомогло мені відволіктися і розвантажити себе. Я максимально зараз розслабилася, коли не вчуся, мало працюю, і мені так легко зараз на душі. Цей період для мене був просто необхідний, і це ніби скидання всього минулого тягаря, образ на себе і світ. Але я вже починаю входити в певний графік навантажень якихось, щоб адаптуватися до звичайного життя і краще досягати своїх цілей попри все. Саме тому я уникаю всіх тригерів для психіки і ніби уникаю війни і все, що навколо. Я живу так, ніби її немає, але вона є. Не дивлюся новини, контент про війну і все, що стосується трагедії, горя, бо якби я іще й це все постійно дивилася, то, напевно, я б тут зараз не сиділа і лікувалася уже від психічного порушення. Це була така моя саморефлексія, і розкажіть, як справляєтеся із обставинами ви і що змінила війна у вашому житті. Діліться у коментарях, я залюбки почитаю, підписуйтесь, адже далі більше цікавого контенту та відкриттів.